Дорогі друзі, щиро радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні п'ятниця і в мене вихідний день. І я в черговий раз вибрався на природу. Хочу сьогодні відпочити сам на природі. Їду з ночовкою. Хочу сьогодні приготувати я українську страву, картоплю в мундірах. Все як положено із цибулькою, з часничком, з сальцем, солоним огірочком, помідорчиком. Правда, немає квашеної капусточки. Ну, таке, нічого страшного. Картопельку планую я приправити ще тертим сирком плавленим. Хочу поекспериментувати. Тому я вам бажаю заварити чай, каву і приступити до перегляду. Не перемикайтеся. Ну що, друзі, ось і наступила осінь. Гречка вже достигає. Ось таке гарне у нас поле гречане. Це я їду в цю посадку. Вона, правда, вже половину вирізана, он які просвіти. Ну, таке, що зробиш.
Ну що, друзі, я вже на місці. Буду зараз розполагатися. Поцеплю я гамака, поставлю намет. Вогнище палити сьогодні я не буду. Буду сьогодні готувати я на газовому таганку. Нема бажання сьогодні його возитися з вогнищем. Я сьогодні приїхав просто відпочити, побути на природі. Цей тиждень у мене трохи важкий видався. Тому я захотів побути наодинці з природою, відпочити. Так що буду я займатися таборними справами. До речі, зараз я викладу все із сумки своєї і я покажу речі, які я взяв сьогодні з собою. Ну ось мій запас сьогодні на ніч. Крекер взяв. Ну, таке там похом'ячить в палатці. Три в одному. Це на сніданок. Цукерки. Ну так, смаколики. На вечір хочу собі каркаде зробити. Тут у мене сало. Це мама мені бісквітик з чорними ягодами дала. Хлібчик. На крайній випадок, якщо мені картопельки не вистачить, вермишель швидкого приготування. Це на сніданок. Тоді ось такі типу, палочки. Тут зі смаком картоплі та курки. А це сир та зелень. Ну, в котілку у мене тут картошечка, часничок, цибулька. До речі, взяв солоненького огірочка і помідорчики.
Друзі, намет встановлений, гамак теж висить. Ну що, зараз я буду ставити водичку на чай, а тим часом воно в гамачку полежать. До речі, всім велике дякую за вашу активність, за ваші підписки, за ваші позитивні коментарі. Вони реально мотивують, реально заряджають вони так. Щиро вам дякую. Так що бажаю і вам всього хорошого. Не сидіть удома, виходьте на природу, відпочивайте, живіть в мирі, в злагоді. Дяді Толі великий привіт. Регулярно переглядаю його відеоролики. Реально я від його в захваті. До речі, тут десь чи ворона, чи сорока так файно співає. О, чайничок загрівся. Підставляю.
Взяв, до речі, ще перчинку на салатик, цибулинка, часничок, сирок і 4 картоплинки. Я зараз її відвару і буду вечеряти. Картоплю я вдома заздалегідь помив. Чудово. Гаряча вода.
О, картошечка моя кипить. Картопелька майже готова, але хай ще повариться. Ну ось моя картошечка відварена. Я зараз на її покришу візьму і в котілок візьму. Сьогодні я забувся чашку, тому я буду сьогодні пити чай із цієї сковорідки, а їсти буду вже прямо із котілка. Ну що, друзі, моя вечеря вже готова. Ось така картошечка моя вийшла. Тут і часничок, і сальце, і огірочок, і цибулька, і помідорчик. До речі, мій чай. І перчик тут є. Хто зараз їсть, всім приємного смаку. Також і мені.
Ну що ж, я дуже ситно і смачно поїв. Картошка дійсно достойна, достойна получилася. Взагалі, вечеря достойна получилася. Ну, ви самі розумієте, сальце, да картошечка, огірочок. Воно саме за себе говорить. Не знаю, думав трохи полежати в гамаку, але трохи комарі літають. Але побачу, що буду ховатися в намет. Та й таке, перегляну ще якийсь фільм, та й буду відпочивати.
Буду я говорити всім спокійної ночі, мирних і благословенних вам снів. Я також буду лягати і відпочивати. До завтра. Дуже красивий захід сонця на вулиці. Добрий ранок усім. На годиннику без 15 сім. Я проснувся ось недавно. Ніч видалась трохи така, знаєте, прохладною. Ноги трохи змерзли ночі, але ну, таке. Ще вчора вже було на вулиці темно. Я лежав у наметі. І тут ось по дорозі, як то хтось пройшов, я виглянув, якщо б людина йшла б з ліхтариком. А це чи лисиця, чи собака. Я предполагаю, можливо, що це лисиця була. Тому що тут неподалік є лисяча нора. А по-друге, ну, серед ночі якісь були дивні звуки. І тому я думаю, що це була лисиця. А так загалом все пройшло спокійно. Сьогодні спішити я не буду. Хочу сьогодні ще відпочити на природі. Зараз їсти я не буду. Поїм чуть пізніше.
Як бачите, дятел сьогодні цілий ранок дерево колупав, то трохи розбудив. Ось, власне, тут нори лисяче. Розрито пісок. Вон до нора. Стільки вигребено піска з-під землі. А ось я, власне, спускаюся до тої річки, де я весною їв вермишель швидкого приготування. Як тут все позаростало. І рівень води дуже впав. Весною тут вода стояла аж на березі, а зараз рівень води малий. Ще пам'ятаю, тут струмочок такий біг, джурчало. А зараз вода спокійно стоїть. Вирішив я, друзі, подогріти свою картошечку, бо холодно нема бажання їсти. Я не зараз трошечки приправлю олійкою, щоб вона не перегоріла. Ну, хоча там олійка є, я її додавав, але ще чуть-чуть добавлю. Отак. І буде саме то.
Ну от, друзі, <clears throat> я вже смачненько поїв. Що я хочу сказати? Наверно, такі походники знають, ті, хто ходить з ночовками, чи просто на короткі вилазки, який це кайф. Ось просто посидіть в спокої, на свіжому повітрі. Коли цвірінькають пташки, чи вітер шумить, це такий кайф, такий адреналін. Посидіти, попити смачного чаю, насолодитися відпочинком. На вулиці погода просто чудова. Тепленько. Відпочиваю в гамаку. Навкруги співають пташки. Дятел дерево лікує. До речі, тут десь білочка бігає. Не встиг я її зняти на відео. Атмосфера просто чудова. Ну що, любі друзі, на годиннику вже 11 годин. Я вже завершив свій відпочинок, зібрав всі свої речі, поприбирав все, щоб було як потрібно, щоб було чистенько. Зібрав мусор, який в мене був, і буду вирушати я додому. Тому я не прощаюся, а кажу до скорої зустрічі. Дякую вам за те, що ви в мене є. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Отож, і надалі чекаю ваші підписки, ваші вподобайки. Чи вони будуть позитивні, чи негативні. Головне, ставте. Хай навіть будуть і негативні. Якщо будуть негативні, я буду приймати це до уваги і буду старатися свій контент робити кращим. Також коментуйте. Всім до побачення.